Ще з січня в Ізраїлі вирують масові протести проти судової реформи, запропонованої урядом Нетаньягу. Водночас дедалі більше поляризоване ізраїльське суспільство через корупційний судовий процес над Нетаньягу та його ультраправими партнерами по коаліції підливає масла в вогонь. Поки ізраїльтяни занурені у внутрішню політику, набирають обертів і міжнародні проблеми. Іран все ще несе загрозу, а проіранські угруповання намагаються використати хаос в Ізраїлі в своїх інтересах. Наче цього недостатньо, ще й взаємини з Америкою є найгіршими за останні роки. Що коїться в Ізраїлі? Чи Нетаньягу наближає країну до катастрофи? Вітаємо у доповідях двадцятих. Труднощі в Ізраїлі виникли ще в листопаді дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді відбулася вогнева сутичка між ізраїльською армією та Хамасом у секторі Гази. Буцімто це був всього лише черговий інцидент у багаторічному ізраїльсько-палестинському конфлікті. Але наслідки такого інциденту невдовзі набули непередбачуваного розмаху. Після двох днів бойових зіткнень із Хамасом прем'єр-міністр Нетаньягу прийняв рішення щодо перемир'я. Це викликало шалений спротив. Проти цього рішуче виступив Авігдор Ліберман, тодішній коаліційний союзник Нетаньягу і міністр оборони. Ліберман подав у відставку з посади міністра і вивів свою партію з правлячої коаліції. Щоправда, більшістю у парламенті Нетаньягу все ще міг похвалитися, але лише протягом місяця. Ще до грудня в уряді відбулися такі розбіжності, що Кнесет, ізраїльський парламент, був розпущений. Нетаньягу, безперервно перебуваючи на посаді прем'єр-міністра з дві тисячі дев'ятого року, вимушений був боротися за владу на дострокових виборах. Вони проходили у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого і цілком очікувано переміг Бібі, як називають Нетаньягу. Він здобув переважну більшість голосів, але цього не вистачило, щоб сформувати новий уряд. Відтак Ізраїль опинився на справжній виборчій каруселі. У період з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік відбулося п'ять етапів загальних виборів. Усі вони супроводжувалися перемогою Нетаньягу, але щоразу Бібі не вдавалося сформувати уряд. Як наслідок, ізраїльтяни змушені були відвідувати виборчі дільниці кожні кілька місяців. Відчутним проривом стали вибори у березні дві тисячі двадцять першого. Тепер проти Нетаньягу згуртувалися його вороги з усіх боків політичного фронту. Сформувалася широка коаліція проти Нетаньягу, серед яких націоналісти, центристи, ліві і навіть, що вперше в ізраїльській історії, арабські політики. Очолили цю екзотичну коаліцію центрист Яїр Лапід і правий, колишній помічник Нетаньягу Нафталі Беннет. Розбіжності між ними були у всьому, але їх об'єднувала спільна неприязнь до Нетаньягу, якого вони змістили з посади прем'єр-міністра після дванадцяти років перебування при владі.
Схоже було на завершення блискучої політичної кар'єри Нетаньягу. Річ не тільки в тому, що його позбавили влади, але й у тому, як це трапилося. Беннет, який починав свою кар'єру у політиці багато років тому в якості радника Нетаньягу, тепер встромив ніж у спину своєму наставнику. Та це далеко не кінець поганих новин для Нетаньягу. У Кнесеті він опинився на опозиційних лавах. Навіть більше, його посадили на лаву підсудних у суді на процесі, в якому його звинувачували у хабарництві, шахрайстві та зловживанні довірою. Саме тоді, коли здавалося, що із Бібі покінчено, у гру повернувся незламний Нетаньягу. Влітку дві тисячі двадцять другого ледь минув рік після сформування дуету Лапід-Беннет, як їхня екзотична коаліція розвалилася. Відбулися чергові загальні вибори, вже п'яті впродовж останніх чотирьох років. Але на цей раз вони обернулися великою перемогою ізраїльських правих. Організований довкола Нетаньягу табір отримав у Кнесеті шістдесят чотири зі ста двадцяти можливих місць. Бібі повернув собі крісло прем'єр-міністра. Щоправда, заплатив він за це шалену ціну. А все через те, що Нетаньягу був змушений створити альянс із двома ультраправими партіями – релігійною сіоністською партією та єврейською силою. І ціною вступу до коаліції була передача ультраправим критично важливих посад у країні. Керівник релігійного сіонізму Бецалель Смотрич став новим міністром фінансів. Він також очолив цивільну адміністрацію окупованого західного берега річки Йордан. Лідер партії «Єврейська сила» Ітамар Бен-Гвір став новим міністром внутрішньої безпеки. Погляди Смотрича і Бен-Гвіра є радикальними, навіть у порівнянні з іншими правими групами Ізраїлю. Обоє пропагують ліквідацію палестинської адміністрації та анексію західного берега річки Йордан. Крім того, вони виступають за збільшення повноважень військових і спрощення правил щодо відкриття вогню, передусім на окупованих територіях. Найбільш суперечливою є позиція Бен-Гвіра, який у молодості брав участь у діяльності шовіністичної партії КАХ, що занесена до списку терористичних організацій як в Ізраїлі, так і в США. Рішення Нетаньягу вступити в коаліцію з радикалами було неприйнятним не лише для найближчого оточення Бібі, а й для адміністрації Байдена, яка неофіційними каналами докладала зусиль, щоб відмовити Нетаньягу від союзу з Бен-Гвіром. Але альтернативи у Нетаньягу не було. Якщо його наміром було повернутися в крісло прем'єр-міністра, голоси Смотрича і Бен-Гвіра були вкрай необхідні. Відтак було сформовано уряд, який ЗМІ назвали найбільш правим в історії Ізраїлю.
Вручивши основні посади Смотричу та Бен-Гвіру, Нетаньягу суттєво зменшив свій вплив на політику нового уряду. Колишній ізраїльський дипломат Алон Пінкас переконаний, що становище Нетаньягу слабкіше, ніж будь-коли, і його коаліційні союзники знають про це і нещадно користуються цим. У Нетаньягу є всі шанси повернутися на посаду глави держави, але він став заручником своїх ультраправих коаліційних союзників. Неоднозначна судова реформа є найкращим свідченням напруженості всередині правлячої коаліції та впливу коаліційних союзників на прем'єр-міністра. У січні дві тисячі двадцять третього року міністр юстиції Ізраїлю Ярів Левін оприлюднив проєкт судової реформи, метою якої є обмеження повноважень Верховного суду. Нагадаємо, що в Ізраїлі немає формальної конституції, а є так звані основні права і свободи. Реформа Левіна включала в себе зміни в процесі обрання суддів, обмеження повноважень Верховного суду і надання можливості Кнесету скасовувати його рішення. Опозиція виступала категорично проти реформи, заявляючи, що вона націлена на захист політиків, обвинувачених у корупції, зокрема Нетаньягу або лідера партії ШАС Ар'є Дері, якого вироком Вищого суду було визнано винним у хабарництві та звільнено з посади міністра. Реформа розділила країну і призвела до масових заворушень серед широких верств населення. Кількома днями пізніше, у січні дві тисячі двадцять третього року, після того, як міністр Левін анонсував свій проєкт судової реформи, в Ізраїлі відбулися масштабні антиурядові протести, залучивши сотні тисяч людей, призвівши до зупинки багатьох великих міст країни. Суспільна опозиція реформі була настільки потужною, що в березні навіть виник внутрішній розкол у партії Нетаньягу «Лікуд». У результаті Нетаньягу тимчасово загальмував реформу, щоб вгамувати емоції, і закликав опозицію до спільної роботи над проєктом. Нетаньягу, як досить прагматичний політик, намагався віднайти компромісне рішення. Але його коаліційні союзники під керівництвом Бен-Гвіра дали чітко зрозуміти, що або реформа буде проведена, або вони залишають правлячу коаліцію. Як наслідок, Кнесет поновив роботу над проєктом влітку, а в липні вже схвалив перший закон із пакету реформ, що скасовує перевірку на раціональність Верховного суду. Це надало Дері можливість повернути собі міністерську посаду, якої він був позбавлений. Тема судової реформи наразі найбільше збурює громадську думку в Ізраїлі. Щотижня, починаючи із січня, постійні акції протесту залучають від десятків до сотень тисяч людей. Чим тривалішими стають протести, тим сильніше вони позначаються на функціонуванні держави. Центральний банк Ізраїлю в лютому місяці застеріг, що судова реформа загрожує економіці країни і стримує іноземні інвестиції в Ізраїль. Деякі бізнесмени заявляють, що виведуть свої компанії з Ізраїлю. Крім того, протести створюють загрозу для обороноздатності держави.
Справді, резервісти активно беруть участь у протестах, заявляючи, що перестануть являтися на обов'язкові військові збори у разі схвалення Кнесетом судової реформи. Поточну ситуацію в Ізраїлі влучно охарактеризував Йоваль Діскін, колишній голова ізраїльської контррозвідки Шин-Бет. Ізраїль перебуває на межі внутрішньої дезінтеграції і важкого соціального розколу. Все відбулося куди швидше, ніж я розраховував. Ми ризикуємо опинитися на межі громадянської війни, а все через наш недолугий уряд. Попри те, що загроза громадянської війни видається дещо перебільшеною, ймовірність кровопролиття на вулицях Ізраїлю не варто відкидати, враховуючи, що союзники Нетаньягу по коаліції намагаються створювати проурядові ополчення, яких можна було б залучити для приборкання протестувальників. Пригальмувавши судову реформу на кілька тижнів у березні, щоб заспокоїти громадськість, Нетаньягу отримав від Бен-Гвіра погрозу залишити уряд. Він покинув цей намір лише після того, як Нетаньягу погодився сформувати Національну гвардію, яка напряму підпорядковуватиметься Міністерству внутрішньої безпеки, яке Бен-Гвір очолює. Критики уряду вважають, що Бен-Гвір прагне узаконити ополчення для приборкання протестів. Навіть нинішній міністр оборони Йоав Галант піддав сумніву цю ідею, заявивши, що приватним арміям в Ізраїлі місця немає. Внутрішнє становище в країні з кожним тижнем роботи над судовою реформою стає все напруженішим. Міжнародне становище країни також не налаштовує на позитивний лад. Здавалося, що після підписання прем'єр-міністром Нетаньягу у вересні дві тисячі двадцятого року Авраамських угод із Об'єднаними Арабськими Еміратами, Бахрейном і Марокко у Вашингтоні для Ізраїлю відчинилося своєрідне вікно чудових можливостей. При підтримці адміністрації президента Трампа Ізраїль отримав нагоду сформувати близькосхідне НАТО, забезпечити широкий фронт проти Тегерана та проіранських повстанців, що розгорнулися в регіоні. Проте з часом ці надії виявилися марними. Авраамські угоди не стали причиною формування проіранського союзу. Все просто, спостерігаючи невдачу американської політики щодо Ірану, Об'єднані Арабські Емірати та Саудівська Аравія почали відновлювати взаємини з іранцями власними силами. У дві тисячі двадцять другому еміратський посол вперше за шість років повернувся до Тегерана. Але вже на початку дві тисячі двадцять третього року в Китаї було підписано угоду про врегулювання саудівсько-іранських взаємин. Ізраїльтяни переконані, що потепління в арабо-іранських стосунках є тимчасовим і що це лише питання часу, коли ситуація в Перській затоці знову загостриться. Ось чому Ізраїль покладає надії на те, що Саудівська Аравія приєднається таки до Авраамських угод, відродивши тим самим дебати про спільний антиіранський фронт. Схожі сподівання має й адміністрація Джо Байдена, яка впевнена, що мирна угода між Ізраїлем та Саудівською Аравією сприятиме підвищенню рейтингів президента Байдена, який переобиратиметься наступного року.
Попри спроби американської та ізраїльської дипломатії, нині приєднання Саудівської Аравії до мирних угод є малоймовірним. Це пов'язано з тим, що саудівці ставлять непосильні умови, які не можуть прийняти ні США, ні Ізраїль. Приміром, королівство наполягає на підтримці своєї ядерної програми та гарантіях безпеки з боку США, близьких до тих, що надаються країнам-членам НАТО. Крім того, саудівці вимагають визнання незалежної Палестини, на що Нетаньягу не може піти, зважаючи на склад нинішньої урядової коаліції. Тож угода з арабами віддаляється. А між тим небезпека від найлютішого ворога Ізраїлю Ірану все ще залишається актуальною. Кампанія адміністрації Дональда Трампа зі значним посиленням тиску на Тегеран зазнала невдачі. Американці вийшли з ядерної угоди і наклали нищівні санкції майже на всі сфери іранської економіки. Та навіть це не схилило аятол на поступки. Білий дім уже не належить Трампу. Ядерна угода також не діє, але наслідки залишились. Як і у дві тисячі п'ятнадцятому році, Іран вкотре дуже близько підійшов до створення ядерної бомби. Хоча адміністрація Байдена намагалася домовитися з іранцями і відновити ядерну угоду, але в кінцевому підсумку зусилля США не увінчалися успіхом. Іранське питання для адміністрації Байдена як кістка в горлі, тим більше, що у американців достатньо проблем із Росією і з Китаєм. Дедалі більше повідомлень свідчать про те, що Вашингтон задовольнився б навіть неофіційною угодою з іранцями. Тегеран відмовився би від збагачення урану вище шістдесяти відсотків і припинив би продаж зброї Росії. Натомість американці дадуть мовчазну згоду на повернення іранської нафти на світові ринки. Це була б нищівна ситуація для Ізраїлю. Тобто питання ядерної програми Ірану перейшло б у стан невизначеності, що міг би затягнутися на роки, протягом яких Ізраїль був би змушений виділяти істотні фінансові ресурси на підтримання армії в готовності до протистояння з Іраном. Проблемою є не лише Тегеран, але й уся проіранська мережа в регіоні. Особливо проблематичною з точки зору Ізраїлю є присутність іранського впливу в сусідніх Сирії та Лівані. Асад встояв у громадській війні і наразі контролює більшу частину країни. Арабські країни, які жадали зміщення Асада всього кілька років тому, тепер змирилися з його успіхом. Під час травневого саміту Ліги арабських держав Сирія повернулася до членства в цій організації. Така звістка стала для Ізраїлю спустошливою, адже чим теплішими ставатимуть взаємини Асада з арабськими лідерами, тим більше Ізраїль піддаватиметься критиці через бомбардування Сирії. А це єдине, що залишилося в Ізраїлю, аби саботувати іранські операції на території Сирії. Ситуація в сусідньому Лівані теж вельми невтішна.
Ліван зараз є неспроможною державою, економічно збанкрутілою і перебуває в перманентній політичній кризі з дві тисячі дев'ятнадцятого року. В Ізраїлі очікували, що такий перебіг подій призведе до посилення антиурядових настроїв проти Хезболи, але не відбулося нічого схожого. Мало того, що Хезбола чудово діє в умовах ліванського хаосу, вона ще й намагається отримати вигоду з політичної анархії, що склалася в Ізраїлі. Колись грізний регіональний лідер Ізраїль поступово зневірився, втратив усвідомлення, впевненість у собі і покірність, що призвело до нинішньої кризи, в якій він перебуває. Це, безсумнівно, найгірший день в історії сіоністського руху, зазначив наприкінці липня лідер Хезболи Хасан Наср Алла. Кількість провокацій Хезболи на ізраїльсько-ліванському кордоні невпинно зростає. А деякі військові стурбовані тим, що кінцевою ціллю Наср Алли є провокація Нетаньягу на відправлення військ на південь Лівану, що призведе до подальшого загострення розбіжностей в Ізраїлі. На окупованих територіях ізраїльські війська також не відпочивають. З осені минулого року, коли в Ізраїлі відбулися загальні вибори, кількість обстрілів на окупованому західному березі річки Йордан неухильно зростає. Ці обстріли чинять не лише палестинці, але й єврейські поселенці, які живуть у незаконних поселеннях на західному березі. Західний берег річки Йордан потрапив під ізраїльську окупацію в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році внаслідок шестиденної війни. Попри свою незаконність згідно з міжнародним правом, на західному березі все частіше зводяться нові й нові єврейські поселення. Фактично їхня кількість збільшується в геометричній прогресії. На західному березі річки Йордан на початку сімдесятих проживало всього близько тисячі єврейських поселенців. Сьогодні їх нараховується майже чотириста дев'яносто тисяч. Утім, дестабілізація ситуації на західному березі пов'язана не лише з напруженістю у взаєминах між палестинцями та єврейськими поселенцями, але й з розбіжностями всередині самої палестинської спільноти. Підтримка палестинської національної адміністрації та Фатху, які правлять на західному березі річки Йордан, слабшає. Згідно з опитуваннями, близько три чверті палестинців вимагають відставки Махмуда Аббаса. Його президентські повноваження завершилися в дві тисячі дев'ятому році, але він продовжує керувати палестинською адміністрацією за відсутності виборів. Розчарування у правлінні Фатх зумовлює посилення радикалізації серед молоді Палестини, яка приєднується до більш радикальних угруповувань, як от Хамас та Ісламський джихад. Нагнітають ситуацію на окупованому західному березі річки Йордан і партнери Нетаньягу по коаліції. Смотрич, який головує в цивільній адміністрації на західному березі, допускає, щоб єврейські поселенці порушували закон. Аналогічно, певні дії Бен-Гвіра на посаді міністра внутрішньої безпеки виглядають як такі, що заохочують поселенців до подальшої ескалації конфлікту. Побоювання палестинців пов'язані з тим, що дії Смотрича і Бен-Гвіра в кінцевому підсумку спричинять анексію окупованих Ізраїлем територій і покладуть край ідеї незалежної Палестини.
Наразі ситуація на західному березі річки Йордан настільки загострилася, що деякі аналітики подейкують про третю інтифаду. Попри все, у кризові моменти Ізраїль завжди може покластися на свого головного союзника – Сполучені Штати. Але чи справді це так? Ці особливі відносини в останні роки переживають глибокі проблеми. Причин є кілька. Вашингтон вважає, що Ізраїль підриває намагання США покласти край ізраїльсько-палестинському конфлікту. Американці відстоюють варіант двох держав, маючи на увазі співіснування незалежного Ізраїлю та незалежної Палестини. Збільшення незаконних єврейських поселень негативно впливає на американські мирні намагання. Американці теж дедалі більше сумніваються у прогресуючому зближенні між Ізраїлем і Китаєм, яке спостерігається останніми роками. З-поміж іншого, американці піддали критиці передачу управління стратегічним портом Хайфа китайській Шанхайській міжнародній портовій групі. Не є таємницею і особиста неприязнь між прем'єр-міністром Нетаньягу та президентом Байденом. Демократи незадоволені тісними контактами Нетаньягу з Дональдом Трампом. У Білому домі невдоволені ще й перебуванням в ізраїльському уряді радикальних правих. З іншого боку, чари озлоблення були спрямовані на судову реформу. Коли у Байдена виникли сумніви щодо реформи, Бен-Гвір відреагував досить різко. Ізраїль – це не ще одна зірка на американському прапорі. Криза між Ізраїлем і США настільки загострилася, що деякі політики почали піддавати сумнівам легітимність продовження фінансової допомоги Ізраїлю з боку США, що сягає трьох і восьми мільярдів доларів щорічно. Колишній посол США в Ізраїлі Деніел Курцер висловився відверто. Підтримка не дає США жодних важелів впливу на рішення Ізраїлю щодо застосування сил. Підтримка США надає багатомільярдну подушку безпеки, завдяки якій Ізраїль уникає важкого вибору, куди спрямовувати власні кошти, і, відповідно, дає змогу Ізраїлю інвестувати більше грошей у політику, якій ми протистоїмо, як от у будівництво поселень. Табір Нетаньягу, здається, сподівається перечекати кризу у взаєминах із Америкою. Адже якщо Дональд Трамп переможе на президентських виборах дві тисячі двадцять четвертого року, великий друг Ізраїлю і прем'єр-міністр Нетаньягу знову опиняться в Білому домі. Втім, така політика є недалекоглядною, адже призводить до того, що Ізраїль розвиватиме свої стосунки з Вашингтоном на республіканській, а не на двопартійній основі. А це вже є проблемою, про що чітко свідчать американські опитування. В опитуванні Геллапа за дві тисячі двадцять третій п'ятдесят чотири відсотки американців підтримали Ізраїль в ізраїльсько-палестинському конфлікті. Але коли розбили ці результати на партійну приналежність респондентів, вимальовуються дві дуже різні картини.
Цілих сімдесят вісім відсотків республіканців симпатизують Ізраїлю. Ба більше, сорок дев'ять відсотків демократів висловили свою симпатію палестинцям. Гіршим для Ізраїлю є показник опитувань, які демонструють, що молоде покоління все частіше віддає перевагу Палестині, а не Ізраїлю. Відповідно того ж опитування Геллапа дві тисячі двадцять третього року, понад п'ятдесят відсотків бебі-бумерів віддають перевагу Ізраїлю. Та навіть серед міленіалів прихильність до Ізраїлю розділилася досить рівномірно – сорок два відсотки за Палестину і сорок відсотків за Ізраїль. Навряд чи Америка призупинить свою фінансову підтримку Ізраїлю найближчими роками. Однак цілком логічно припустити зі зміною поколінь, що критичні висловлювання на адресу Ізраїлю лунатимуть в Америці дедалі частіше, що призведе до того, що підтримувати нинішній характер американо-ізраїльських відносин буде складніше. Ізраїль на розпутті. Панування Нетаньягу та його ультраправих коаліційних союзників поляризує ізраїльське суспільство, а судова реформа ставить країну на межу внутрішньої дезінтеграції. Поки ізраїльтяни зосереджені на внутрішній політиці, загострюються проблеми на міжнародній арені. Жорстокому випробуванню піддалися мрії щодо широкого антиіранського фронту. Досі залишається відкритим питання іранської ядерної програми, а Білий дім все більш жорстко оцінює дії ізраїльського уряду. Складається враження, що команда Нетаньягу цілковито занурена у внутрішню політику, не усвідомлюючи або применшуючи проблеми Ізраїлю на міжнародній арені. Нетаньягу прагматик, але його коаліційні партнери обмежують йому простір для маневру і підштовхують уряд до конфлікту з опозицією та Америкою. Ізраїльські проблеми можна було б вирішити, якби Дональд Трамп повернувся до Білого дому. Точніше, так думає Бібі. Після цього можна було б повернутися до вигідного для Ізраїлю мирного плану Трампа на Близькому Сході і знову розпочати агресивну гру з Іраном. Але якщо Трампу не вдасться повернутися до Білого дому, проблеми Ізраїлю тільки загостряться, і навіть Нетаньягу, досвідченому політику, стане важко впоратися з хаосом, створеним ним же самим. Тож одвічна війна Ізраїлю триває. Як і зовнішня, з традиційними суперниками держави, але, що вірогідно ще гірше, внутрішня, адже битва за владу і вплив щораз більше розколює ізраїльський народ. Більше половини наших глядачів все ще не підписалися на канал. Зараз саме час виправити це. За можливості підтримайте створення нових відео фінансово. Реквізити є в описі.